Хочете виграти грант Horizon Europe, але здається, що це тільки для професорів, у яких двадцять і більше наукових статей? Забудьте про це. Реальність інша. Молоді дослідники можуть вигравати не менше. Просто вони часто неправильно подають заявку. Сьогодні я розповім, як створити непробивну заявку, яка пройде будь-яку експертну панель, чому деякі заявки провалюються ще на першій сторінці і що треба робити, щоб ваша заявка зайшла з першого разу. Підписуйтесь на канал, бо далі буде найкорисніше відео про Horizon Europe, яке ви бачили в своєму житті. Якщо коротко, то Horizon Europe – це найбільша грантова програма в світі. Її бюджет всього понад дев'яносто п'ять мільярдів євро. І найцікавіше, це не просто гаманець, це структурована система можливостей, де є місце для молодих дослідників. Тут роздають гроші на фундаментальні дослідження, видають гранти під конкретні теми, медицину, енергетику, цифрові технології, клімат, а ще й окремо підтримують стартапи, інновації та deep tech. А найкраща частина, що програма не орієнтована тільки на великі імена. Тобто молоді дослідники, аспіранти, постдоки – це ті, кого Horizon активно шукає. У них є конкретний запит – нові ідеї, живі голоси і реальні проекти. Тож, якщо ви думаєте, що ще молоді, то це не проблема. Якщо у вас є тема, бачення і кілька сильних публікацій, у вас є всі шанси. Головне запитання – що перевіряє грантодавець у заявці? Грантова комісія – це не інвестори-початківці. Вони дивляться на три ключові речі, які перетворюють просто гарну ідею на непробивну заявку. Перші дві стосуються вас як дослідника. Перше – публікаційний трек-рекорд. Це ваша валюта довіри. Тобто грантодавець повинен бути впевнений, що ви можете завершувати і опубліковувати результати своєї роботи. Тому Scopus та Web of Science – це не просто список статей, це ваша валюта довіри. Експертна панель шукає докази вашої компетенції. Тобто навіть дві чи три якісні статті у релевантних журналах, які індексуються в цих базах даних, роблять вас конкурентно спроможним. Це показує, що ви здатні пройти рецензування, що ваша методологія надійна і що ви є частиною глобальної наукової спільноти. А що робити, якщо ці дві-три статті не готові або ви тільки починаєте? Це нормально. Ми в компанії «Наукові публікації» щодня працюємо з молодими дослідниками і коригуємо їх процеси та стратегії. Ми допомагаємо вибирати журнали, структурувати текст і проходимо з вами всі етапи ревізії до моменту індексації. Це була рекламна вставка. Друге – індекс Гірша та профілі. Ваша видимість. Грантові панелі дивляться не лише на кількість, а й на видимість та вплив дослідника. Це про індекс Гірша. Цей індекс є швидким показником того, наскільки ваші роботи цитуються, тобто наскільки ви впливаєте на свою галузь. Паралельно з публікаціями ви маєте контролювати свою присутність у мережі. Це обов'язково профілі в O R C I D, Google Scholar, Scopus і так далі. Чистий, актуальний і правильно налаштований профіль – це знак професіоналізму, який дуже цінують експерти. Підвищити індекс Гірша штучно неможливо, але його можна підвищити стратегічно. В нашому давньому відео ми розповідаємо більше про це. Або також звертайтесь за порадами до наукових публікацій. І третє – ідея проекту та її актуальність. Важливо показати, що ваша тема не є вчорашньою або локальною. Ваша робота має опиратися на тренди, roadmaps та E U Priorities. Ви маєте пояснити, як ваш проект допоможе Є С досягнути його стратегічним цілям. Отже, ми з'ясували, що потрібно грантодавцю: сильний публікаційний профіль і актуальна тема. Тепер давайте подивимось, як це має виглядати у структурі самої заявки. Вона оцінюється за трьома основними критеріями. Це як три стовпи, на яких тримається ваш проект. Критерій перший. Тут ви продаєте наукову ідею. Це не про новизну, але і також про амбітність та методологічну чіткість. Експерти шукають докази, що ви не просто повторюєте чинну роботу, а робите прорив. Покажіть, що ваша ідея має потенціал змінити парадигму у вашій галузі. Використовуйте результати своїх власних публікацій в Scopus Web of Science як доказ, що початкова частина дослідження виконана. Це зміцнить до вас довіру. Критерій два. Вплив. Це найважливіший критерій. Є С фінансує проекти не заради науки як такої, а заради економічного, соціального чи екологічного впливу на саму Європу. Ви повинні чітко пояснити, як ваш проект допоможе вирішити європейські виклики від зеленого курсу і до цифрової безпеки. Не просто ми опублікуємо статтю, а наші результати дозволять розробити новий стандарт для. Критерій три. Якість та ефективність реалізації. Тут ви показуєте, що ви реаліст. Чи має ваша команда належні ресурси? Публікації, відповідний індекс Гірша, інфраструктура. Чи чітко розписані ваші робочі пакети, таймінги та розподіл бюджету? Комісія має бачити, що проект не завалиться через внутрішню неорганізованість. Отже, грант Horizon Europe – це можливість, навіть якщо ви молодий науковець. Для цього потрібні сильна актуальна ідея та надійний видимий публікаційний профіль. Не чекайте, поки ваша ідея застаріє. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступне відео про те, як швидко закрити звіт по гранту. А якщо ви готові розпочати роботу над своїм публікаційним профілем просто зараз, замовте безкоштовну стратегічну консультацію за посиланням під цим відео. І до нових зустрічей!